Лідером ринку легкових автомобілів із часткою 12% в Україні вперше став ЗАЗ. У травні ЗАЗ закріпився в топах завдяки найпопулярнішим моделям – ЗАЗ Сенс, Ланос і VIDA.
Саме завдяки потенціалу збільшення виробництва ми мали можливість суттєво відкоригувати ціну на автомобілі. Ми розпочали безпрецедентну акцію на автомобілі. Автомобілі, безсумнівно, найуспішніші у нашому модельному ряді – це автомобілі Ланос та Сенс. Ми запропонували нашим клієнтам, нашим майбутнім покупцям знижки до 7 тисяч гривень на автомобілі як 12, так і 13 року.
Лідером продажів став ЗАЗ Сенс. У компанії кажуть, надійну і невибагливу модель обирають за лояльну вартість від 56 тисяч 900 гривень. Підтвердив свою популярність і народний автомобіль ЗАЗ Ланос. Ціна його стартує від 70 тисяч. Високі показники демонструє ЗАЗ Віда, який отримав звання «Автомобіль року в Україні 2013» у номінації «Кращий доступний автомобіль». Його вартість від 82 тисяч 200 гривень.
Ми будемо намагатися зробити все, щоб закріпитися на даній лідируючій позиції, і будемо намагатися зробити все. Перш за все, це якість автомобілів, це лояльна ціна на наші автомобілі і кредитні програми, які дасть змогу захопити ще більших наших клієнтів.
Крім того, виробник ЗАЗу сьогодні пропонує гарантію європейського зразка на авто – 3 роки або ж 100 тисяч кілометрів пробігу.